Семирічна українська дівчинка з синдромом Дауна підкорює інтернет. Софійку покинули батьки відразу після її народження. І вже з дитячого будинку дівчинку вдочерила американська родина, яка на той час мала біологічного сина також з синдромом Дауна. Батьки називають Софію принцесою. Вони ведуть блог про життя своєї родини, сподіваючись, що він стане корисним для інших батьків, особливих дітей. Нещодавно вони опублікували відео, де Софійка доводить, незважаючи на свою особливість, може займатися усім, чим захоче, а ще вважає себе доброю, терплячою та гарною. Саме історія Софійки надихнула нас зробити програму про сонячних людей. Хто вони, чим живуть та про що мріють, давайте дізнаємось. Наша перша героїня 21-річна Ліда. Добра, мрійлива і ніжна. Найвіше у світі дівчина любить свою родину маму, тата і молодшого братика. У вільну хвилинку, каже, завжди збираються усі разом і п'ють чай. У Ужгороді літу знають за її роботами. В дорозі життя дівчину навчили рукоділлю. Я люблю займатися свічками, караміка. Я навчальша вишивати. Найбільше Ліда любить вишивати ікони. Її витримці та старанності можна лише позастрити. Дуже любить, кажу, от слухати музику, там по комп'ютері фільми якісь собі дивитися. Тепер, от в неї фішка, вона в Ютубі знаходить весілля. Виставляють, і це вона любить дивитися. Це вона нас дуже. Вона ну, так ставить біля комп'ютера, слухає, чи дивиться і вишиває. Оце. Дуже вона любить ікони. Я замітила, що вона все просить ікони. Вона вже не знаю, скільки додому собі одну маленьку вишила. і от теж... Вже їй давали, що вона вишивала це, найбільше подобається. Не лише вишивати, а ще й смачно готувати. В центрі реабілітації дорога життя дівчину вчать бути справжньою господинею, почистити картоплю, нарізати цибулю, а ще й сало з ковбасками без проблем. Сьогодні на обід запечена картопля з салом. Вони вчаться себе обслуговувати, вони вчаться самі собі їсти готувати, вони вчаться батькам допомагати. Вони люблять це робити. Вони завжди. Захопленням, вони пишуть рецепти, вони потім дома батькам про них розповідають. Тобто, ну для них це якби велике таке, от зусилля смієте до них це як ігра. Хто краще там картоплю почистить, хто краще там ще щось зробить. Ну їм це дуже подобається. Працелюбна і цілеспрямована, а ще довірлива. Так характеризує дівчину соціальний працівник Олена. Вона цікава дівчинка, вона дуже хороша, вона мила, вона працездатна. Вона дуже нам довіряє. Вона нам дуже часто розповідає, от щось там за маму розказує, що там от нами голова боліла, щось там як вони з братом Ну іноді посварилися. Але тільки тим людям, кому довіряє. Якщо вона не буде довіряти, вона нам ну, спілкуватися лише так в межах міні, ну, мінімально буде лише. У приготуванні страв Ліда у мами головна помічниця. А От серед улюблених страв картопля пюре. Постійно роблю сала. Твоя улюблена страва яка. Каташка пюре Пюре? А ти її робити? Очистити кортошку, кумете, варити, потім молоко і готова. Ліда мріє стати прибиральницею. Каже, це їй найбільше подобається. Дамо я допомагаю мамі прибирати. Полюк витираю по Така пристрасть до чистоти може стати дівчини нагоді. Мар'яна вже давно мріє про те, аби ці якості доньки проявити в професії. Єдине, що зізнається, суспільство ще не готове приймати таких помічників. Я років вісім назад була в данії і зайшла в супермаркет, і там хлопчик з синдромом Дауна працював, розкладував в супермаркеті. Продукцію на полички. Ну і от ми запитали, вони сказали: він тут працює 2-3 години на день. Він кожен день йде туди і працює. І я вже ну про це зразу задумалася, тому що вона в мене дуже акуратна. От вона в неї все, знаєте, як то кажуть, під ниточку викладені. от вона речі, допустимо, після стірки, там вона може поутюжити, і все дуже акуратно вона складує. Я вже от чомусь я бачу її в якомусь супермаркеті, вона би могла викладувати цю продукцію. річ заходить не в грошах, що кажуть, от щоб мені я казала, кажу, мені не треба її грошей, просто із-за того, щоб вона відчувала себе реалізованою, що вона потрібна для суспільства. Ну, наше суспільство поки що не готове. Тому що ми вже ходили в супермаркети, питали. Вони сказали, що ні, нам така, поки що, наше суспільство не готове. Пані Мар'яна розповідає про діагноз своєї донечки, дізналась в пологовому будинку відразу після народження. Тоді про синдром Дауна почула вперше. Ми з чоловіком, як ну, кожні батьки дуже чекали дитину, тому що це перша дитина, бажана дитина. І в роддомі, коли я родила. Мені сказали, що є підозра, що в дитини синдром Дауна. Я наголошую на тому, що це синдром, це не хвороба, тому що в, наш, в нас на Закарпатті чомусь всі кажуть, що це хвороба. Це для мене був шок дуже великий, тому що 95-й рік це всього скільки 4 роки як Україна, і я жила. Родилася, ходила в школу, вчилася при радянському союзі, де в радянському союзі всі були здорові хворих. Ні людей, ні дітей не було. Вони всі були закриті по інтернатах. І для мене це був дуже великий шок. Я, я взагалі я не знала, що це таке. І зараз, коли чую, що у батьків родилася така дитина, є інтернет, є дуже багато інформації. На той час мені дали в медичній енциклопедії маленький абзац на чотири речення, де писалося, що синдром Дауна це хромосомна хвороба, де лишня одна двадцять перша хромосома, і все. і Ніякої інформації. А коли я приїхала до генетиків у Львів, і там старий лікар-генетик, педіатр-генетик, який дивився мою дитину, і сказав, що основне до неї знайти підхід, багато з нею займатися, розмовляти, відноситись до неї як до здорової, звичайної дитини. І вона мені таки сказала, повірте, ваша дитина буде ходити в школу. Ці слова лікаря запам'ятались на все життя. Ліда пішла до звичайного дитячого садочка, а потім і в школу. Ми пішли не як всі діти в її ровесники, йшли в 6 років. Ми пішли в 8 років в школу. Закінчили стільки, скільки для неї потрібно, вона в школі взяла для себе, вона вміє читати. Це для мене дуже багато значить, тому що якщо вона не прочитає все, редь, ну, все слово, там, чи треба щось їй написати, вона може скопіювати і по буках вона собі прочитає. Вона напише своє прізвище, своє ім'я. Це дуже багато. Ну для мене це багато значить, що моя дитина закінчила школу. А це Оля, їй за місяць лише чотири рочки. Як і кожна дитина, вона полюбляє бавитися і привертати до себе увагу. От і сьогодні, з першого погляду, зачаровує нашого оператора. Привіт, ні, хоч це тут. Оля друга і довгоочікувана дитина в сім'ї. Те, що донечка має синдром Дауна, батьки теж дізналися вже після її народження. Тоді, згадує Еріка, для родини це був справжній шок. Беремось, проходили нормально. От коли вже народили, і тоді тільки нам врачка сказала, що у вас дівчатка з синдромом Дауна. Ну, я... Даже і не я кажу з таким. Я перший раз таке ну, це чула. Мій чоловік теж розстерявся тоді, не знали, що робити. Нам казали, що оставляти ну. Ми не хотіли оставляти, ми вирішили, яку Бог нам дав таку дітей, таку будемо виспитувати. Ми дуже щасливі, то багато малий допомагає, навіть малого багато учиться в комп'ютері, вже рисує собі там уже. Займатися треба, та й усьому результати, звісно, не одразу показуються потихоньку, і саменька в нас, і вилочку, і ложечку, і п'єскружки в нас. Мама Олі не на камеру зізнається. Односельчани не прийняли дитину, показували пальцями та ображали. Через це родина змушена була переїхати. От в теперішньому селі ситуація кардинально інша. Дуже файно, У нас з діточками граються. тут дуже плюс, іде, що ми вийдемо на вулицю. Діти не тікають, граються, діляться ігрушками. Тепер проблема інша, до якого садочка віддати Олю. У нас в Тисянке, там є, але ну, там більше, як сказати, є табор, і для табору відкрили, для циган, а для венгерів, вже, от для українців є садик удобрений, але ну, там вони переповнені дуже. То не знаємо, що як робити. Що, чекаємо, щоб хоча б п'ять років мала, і щоб доїжджати було легше знаю. Раз на тиждень за десятки кілометрів Оля разом з мамою їздить до обласного центру дорогу життя. Заняття з психологом дають свої результати. Оля в нас у відділенні від одного рочку вже від маленької. Спочатку ми якби консультували батьків, як займатися, як розвиватися. Далі Оля була на групових заняттях і є з нами. Ну і сьогодні індивідуального заняття. Ну, вчитися багато чому, але тут важливо, якби не зупинятися. Кожне маленьке досягнення є вже досягненням. Вона навчилася цим досягненням радіти. Вміє вже оцінювати критично свої досягнення, тобто розуміє, коли це не успіх і в неї не вдалося, або радіє дуже коли в неї є якісь якісь і успіхи. Те, що ми сьогодні дули мильні бульки, це було багато часу. Як Зазвичай для діток це є кілька разові повтори. І вони це вміють робити. Тут потрібен більше часу, більше, більше, більше зусилля. Але ми цьому навчилися, тобто вона навчилася дути ці кульки, так само взаємодіяти, так само і гратися. То тут важливо, щоб не зволікати час, і чим раніше з такою дитинкою починати займатися, тим раніше в неї можуть з'являтися певні навички. Якщо цього не робити, то вони можуть не з'явитися або дуже дуже в пізнішому віці. Наталя займається ще з 12-ма такими сонячними дітками з усієї області. Усі вони особливі по-своєму. Не тільки для них важливо спілкуватися з іншими дітками, але так само і іншим діткам розуміти, що такі діти є в нашому суспільстві. Вони є, вони були, вони будуть, і це не, не впливає ніяк ні на які якісь такі речі, що в це є в якихось особливих батьків народжуються такі діти або ще з якихось причин. На такі діти можуть народитися, жодна сім'я не застрахована від цього, може народитися така дитинка, адже це є генетична випадковість. Важливим є те, що діти вчаться взаємодіяти, допомагати один одному. Здоров'я вчаться в тому, що в нашому суспільстві є такі дітки і вони потребують де в чому більшої уваги, більшої допомоги. Ці дітки вчаться, що суспільство їх готове приймати, готове приймати такими, якими вони є, і так як вони себе напозиціонують. Про далеке майбутнє своєї чотирирічної донечки пані Еріка ще не думала. Нині мріє лише про те, щоб дівчинка чим скоріш навчилась говорити, щоб могла сказати, що їй болить, що їй не болить. То що поки їй щось ну може боліти, то вона не знає, як об'яснити. Питається жестами, бо ми в началі жестами вчилися, то вона не може об'яснити, що і жестом не може об'яснити, і сказати. Дуже тяжко в нас що не говорить. Жовтень у світі вважають місяцем обізнаності про синдром Дауна. Кожна семисоте немовля має такий генетичний збій. Це відбувається незалежно від кольору шкіри та національності, достатку та способу життя батьків, їхнього здоров'я, звичок, і освіти. Не я кажу, ні одна сім'я не застрахована. Це кажуть, спадковість, не спадкова це. Вони на даний час ще немає точного дослідження, чому воно родиться. Просто при е, Зачатті недобре розділилися хромосоми на пари і все, і 21-ша вона собі просто не знайшла пару. Як, як ми вже кажемо, що коли йдемо оформляти інвалідність, дають нам інвалідність на два роки, на три, я кажу, а через два роки, що вона, 21-ша хромосома пару собі знайде і не боятися їх. Що буває таке, що заходиш в автобус з нею, а, аж шарахаються. Чого шарахаватися? Що вона? Вона ж не заразна. Як в нас одній мамі прийшла в басейн і, ну, і сказала, що це синдром Дауна. На слідуючий день дві мами не прийшло, бо сказали, що це, це ж можна заразитися. Це як можна синдромом Дауна заразитися? Лише одна зайва хромосома робить зовнішність сонячних людей нестандартною. Вони щодня доводять світові. Синдром Дауна не вирок, стають успішними та відомими. Карен Гафні – 34 роки очолює організацію, яка допомагає соціалізації особливим дітям, незважаючи на паралізовану ліву ногу, перша людина з синдромом Дауна, яка змогла переплести ламанш золота медалістка Паралімпійських ігор, почесний доктор університету в Портленд, штат Орегон. Портленд. Павло Пінеда, іспанський актор, має кілька дипломів: викладача, бакалавра мистецтв, а також диплом в області педагогічної психології. Тім Харріс – успішний ресторатор. Саме йому належить найдружелюбніший ресторан у світі, який пропонує своїм відвідувачам, окрім традиційних страв, безкоштовні обійми тіма юну піаністку Лізу Халявченко з Дніпра декілька років тому почула уся Україна. 13-річна дівчинка переможниця багатьох міжнародних всеукраїнських конкурсів. Вже продемонструвала свої таланти в Болгарії, Італії та Іспанії. Іван Бурковський працює у ювелірці, ставить проби на готових виробах, займається плаванням і боксом, грає в пейнтбол, вивчає англійську. Дев'ятнадцятирічний Богдан Кравчук з Луцька, перший в Україні хлопець з синдромом Дауна, який вступив до університету. Мріє стати істориком. А Денис Назаренко мріє стати чемпіоном. Десятирічний хлопець займається в одній з київських секцій та бере участь у спортивних змаганнях. Роману Максимовичу зі Львова ближче мистецтво. Хлопець любить вірші, вивчає кілька мов і цитує на пам'ять Євангелія. Дякую богові за три речі: за мене життя, за любов і за щастя. За батьків. А от Закарпатець Василь вже кілька років успішно працює в ляльковому театрі. Я тут підмітаю.

Їх особливість не привід відмовлятися від звичайних занять і справ. Спілкування для них дуже важливе, як і для будь-якої людини. Ізолюючи від себе таких людей, суспільство втрачає не менше. Багато з них змогли б докласти свої таланти в таких професіях, де цінуються душевні якості або вміння працювати руками. Тільки громадські забобони заважають таким людям бути повноцінними членами суспільства. Так вони іноді вперті бувають, але вони настільки добрі, вони настільки позитивні, вони настільки відчувають, коли ти їх любиш, і вони віддають тобі всю любов. Якби ну я знаю, що їх не треба ну, боятись нічого навпаки. Їм треба відкритися. Тоді вони будуть знати, що тобі можна довіряти. Вони точно такі самі, як звичайна здорова людина, тільки вони набагато добріші, дуже вони ну, от, от, дійсно вони добрі. Вони зла ніколи не тримають і ніколи нікого не обідять. Я кажуть, от від них можна чекати, чого хочеш. Ні, від них тільки можна добро бачити, добро, відчувати це добро, тепло. Я кажу, їх треба сприймати як звичайних, здорових людей, дітей. Кажуть, сонячні люди покликані цей світ, аби зробити його добрішим. Вони ніколи не тримають зла і завжди посміхаються. Я точно знаю, вони одні з нас, і такі ж як ми, просто мають на одну хромосому більше.